Те, що із демократією і свободою слова є певні нюанси. Чи відчуваєте ви їх як громадський активіст, як військовий, як ветеран війни? Чи помітна це вам, ця проблема?
Однозначно помітно, я скажу більше, я пройшов таку історію у 23-му році, абсолютно, абсолютно схожу, через позицію щодо законопроекту містобудівного 5655 авторства Олени Шуляк. Ми піддавалися тиску, наша команда «Народовладдя», котра висвітлювала, з якими я теж займався, власне кажучи, висвітленням цієї історії, писав по цьому аналітику. Потім ми всі прекрасно пам'ятаємо, що було у мене в палаті в військовому госпіталі з Оленою Шуляк, власне кажучи, потім які це мало наслідки для цього законопроекту і для непідписання цього законопроекту президентом, і те, що я, в принципі, після цього продовжував не мовчати і доносити цю позицію, ми піддавалися досить жорсткому тиску зі сторони Офісу президента, зі сторони саме безпосередньо Олени Шуляк і будівельної мафії. Тобто це були і погрози різноманітного характеру, це були спочатку погрози, ну, як мені передавали, інформаційного знищення, мене конкретно. Далі це була історія вже з фізичними погрозами, та, ну, на що я відповідав абсолютно смішно, казав, ну що ви мені ще руку відріжете. Та, але дійшло це до того, що, в принципі, побили мого колегу, мого побратима Юрія Левченка, та, власне кажучи, через позицію по 5655. А далі класична історія. Тобто, тотожно, як і тут, телеграм-помийки. Ну, в нашому випадку вони взяли просто відео побиття і от його використовували. Не знаю, там був і елемент, щоб, може, залякати і суспільство, ну і показати, дивіться, як це класно. Та, там ми побили людину. Власне кажучи, все це, як це відбувалося, вказувало на те, що тут були задіяні спецслужби, та, що тут були задіяні і в тому числі правоохоронні органи, що ми, власне кажучи, зараз бачимо конкретно в кейсі Бігусів. Та? Тобто там, очевидно, працювали, ну, люди в погонах, та, при тому їх велика кількість, те, що дуже мені сподобалась загалом комунікація Дениса Бігуса, як він, по-перше, відреагував, тому що там була, ну, трошки непроста історія, та, там трошки його колеги, ну, те, що було опубліковано, вони дали в штангу, але мені сподобалося, як він чітко на це відреагував. І такою і має бути комунікація, не має бути якихось сірих речей, треба на біле говорити біле. І, да, він, власне кажучи, засудив неправильну поведінку його колег по редакції, його колег-журналістів. Але мені сподобалося от те, що це все ж таки журналісти-розслідувачі, та, і іноді недооцінюють, з ким вони мають справу. Мені сподобалося, як він роз'яснив, показав цю ситуацію. Я думаю, що вони покажуть ще багато ексклюзивного матеріалу, та, і буде повноцінне розслідування щодо цього незаконного стеження і загалом незаконного втручання в особисте та життя журналістів.
Там все вказує на те, що, ну, це дійсно працювали, ну, на мій суб'єктив, тут неважливо насправді, правоохоронні органи чи спецслужби, та це говорить про те, що це було замовлення від української влади. Та, якби це, можливо, хтось сприйме зараз, що це багатослівні слова, але, вибачте, там, я глибоко переконаний, що та, дійсно, коли якихось там 30 осіб встановлюють камери там, і в номери, і не тільки, і мають доступ до цих речей, і їх досі не можуть знайти, це, вибачте, ну, на мій суб'єктивний погляд, давайте будемо реалістами. Та? І згадаємо, а про кого ж матеріали публікували ті ж бігуси, кого вони стосувалися. Та? Тобто вони стосувалися високопосадовців, в першу чергу, української влади. Та, це все говорить, це дуже, дуже не ок дзвіночки, та, те, що, ну, здавалось би, та, я теж так думав, що, в принципі, після трошки підняття впізнаваності, та, після тієї ж історії Шуляк, що точно мені це, та, не за гроші. Я досить смішно реагував на погрози в бік моєї команди, та, на погрози мені особисто. Але трапилось, що трапилось, це сама історія там з бігусами. Ну, авторитетне абсолютно видання всеукраїнського рівня. Та, і тут от така от історія, що просто можуть абсолютно нагло та за ними стежити. Це все нас відкатує, дуже серйозно нас відкатує, та, тому що ми пам'ятаємо, після 2014 року, в принципі, це велика колосальна заслуга все ж таки громадського сектору, громадянського суспільства і засобів масової інформації, щоб у нас, в принципі, свобода слова значно, значно виросла, щоб у нас траплялося менше, але, на жаль, вони траплялися, але просто не в такому об'ємі, як тиски на журналістів, та, як переслідування журналістів. І я вважаю, що хоч точно там кожен рік минулої влади і нинішньої влади траплялися певні, певні проблеми, але все ж таки ми рухалися хоча б, ну, з якоюсь динамікою. Та? Тобто паралельно намагалися працювати, і ті ж західні партнери нам говорили: ну, слухайте, хлопці, ну, якщо ви рухаєтесь в Європейський там Союз і так далі, там на зустріч до нас, то окрім там економічних вимог, вимог з боротьбою з корупцією, є ще моментик. Та? Він полягає у свободі слова, і що у нас не прийнято розбивати голову журналістам. Та? Це у нас не прийнято переслідувати громадських діячів у них біля будинку і теж їх там бити ногами.